Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі». Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над очікуваннями фарисеїв від Господа. Чого очікували фарисеї від Господа, від Бога, і чому їх очікування не справдилося? Фарисеї очікували від Бога схвалення та винагороди, а отримали засудження свого способу життя, своєї праведності. Чому так сталося? Тому що фарисеї спиралися на самоправедність. Самоправедність – це слово, яке складається, і взагалі поняття, яке складається з двох частин. По-перше, це праведність. І якщо ми будемо говорити, що таке праведність, то праведність – це відповідність життя Божому закону. Це дуже гарна річ, тому що Господь закликає, щоб кожна людина була праведною. На жаль, грішна людина не може своїми зусиллями бути праведною. Ісус Христос є досконалим праведником, тож праведність – це саме те, чого Господь очікує від кожної людини. Праведність – це саме те, як кожна людина має проживати своє життя. Але самоправедність – це геть погана річ. Чому? Тому що ми всі грішні, тому що ми народилися грішними після гріхопадіння Адама та Єви. І ми вже неправедні, ми народилися неправедними, ми вже народилися з грішними серцями. І коли грішна людина намагається жити самоправедністю, і коли грішна людина намагається своїми власними зусиллями, грішними зусиллями досягнути праведності, це і є самоправедність. І ми маємо сказати, що самоправедність грішної людини – це відкидання праведності Ісуса Христа. Самоправедність – це коли людина думає: я добра, я добрий, я гарна, я гарний, я маю такі досягнення, я зробив те і те, і тому Господь має мене прийняти, і тому я маю війти до Царства Божого, і тому я не буду засуджений чи засуджена так, як будуть засуджені інші люди, тому що я бачу, що вони гірші за мене. Це і є самоправедність. Коли людина так думає, то вона забуває, вона не знає, вона не усвідомлює до кінця, навіть якщо частину цього усвідомлює, що вона грішна людина, і що все те, що є в нашому серці, воно противиться Господу.
І людина, яка думає, що вона самоправедністю може заслужити Боже схвалення і отримати винагороду від Господа, як думали фарисеї, така людина надзвичайно помиляється. Слово Боже каже, що праведність грішної людини, вона як забруднена одежа. Якщо порівнювати праведність грішної людини зі святістю Господа, а саме праведність – це і є відповідність святості Господа, тому що Божий закон, якому має відповідати праведність, і є відображенням Божої святості, тож в порівнянні з Божою святістю праведність грішної людини – це просто абсолютна неправедність, це, це гріх. А людина думає, що вона має праведність, а людина думає, що вона заслуговує на Царство Боже. Так само думали фарисеї, і вони намагалися виконувати Божий закон, вони докладали дуже багато до цього зусиль, але вони не зрозуміли в законі, що закон не може виправити грішне серце, що закон може показати, що є гріхом, а що не є гріхом, але ж закон не може виправити грішне серце, закон не може змінити грішне серце, закон не може дати е, чистоти. І сам же закон вказує на Ісуса Христа, тому що жертви, про які каже закон, вони і вказували на замісну жертву Ісуса Христа. Тож, саме тому, що фарисеї шукали Божого схвалення та Божої винагороди через самоправедність, вони і отримали засудження свого способу життя, свого бачення е, відносин між людиною та Богом від Ісуса Христа. І кожна людина, яка спирається на самоправедність, насправді не має справжньої праведності і відкидає ту єдину праведність, праведність Ісуса Христа, через яку по вірі вона може повернутися до спілкування з Господом, до відносин з Господом, до вічного життя і мати прощення від Господа. Ми з вами маємо розуміти, що через те, що ми всі народилися грішниками, ми всі не маємо імунітета від самоправедності. Насправді кожна людина, кожне серце схильне до самоправедності. Якщо кожен з нас хоча б один день поспостерігає за своїми думками, ми з вами багато разів на день будемо бачити, що ми думаємо, я це зробила, тому Господь має мені дати відповідь на мою молитву. Я так зроблю, тому Господь мені дасть це. Я буду такою, чи я вже така, саме тому в моєму житті будуть благословення, тому що Господь відповість мені на те, яка я, який я. І це саме і є логіка самоправедності. Жодна людина, яка спирається на самоправедність, не може отримати схвалення справедливого, схвалення святого Господа. Жодна людина, яка спирається на самоправедність, не може отримати спасіння вічного життя та винагороди від Господа. Єдина праведність, на яку ми можемо спиратися, ми грішники, щоб увійти до Царства Божого, щоб мати благословення Боже, щоб мати Божу любов та вічне життя – це праведність Ісуса Христа.
Тож цей уривок навчає нас, щоб ми були дуже обережні щодо самоправедності. Будемо дивитися на свої серця, будемо вчитися розуміти свої думки, будемо перевіряти свої очікування, будемо перевіряти основу своїх очікувань. Я думаю, що думаючи про фарисеїв, ми з вами більше думаємо про інших людей, що вони схожі на фарисеїв. Але ж Слово Боже каже, що кожна грішна людина за своєю суттю фарисей, тому що спирається на свою праведність, тому що думає, що своїми вчинками, тим, що вона зробила чи зробить, вона може досягнути Божої прихильності до себе. Але ж Слово Боже каже, що виключно через жертву Ісуса Христа, виключно по благодаті Ісуса Христа, виключно через те, що Ісус Христос приходить до нашого життя, як Він прийшов до життя Левія, як Він прийшов до дому Левія, як Він сів за стіл Левія. І саме через це Левій отримав вічне життя, так Ісус Христос приходить зі своєю праведністю, досконалою, єдиною праведністю в життя кожного з нас і каже: повір мені, залиш свою самоправедність, не спирайся на себе, спирайся на мене, тому що Господь любить кожного з нас, тому що Господь приймає кожного з нас по вірі в Ісуса Христа. Не можна без праведності Ісуса Христа мати Боже прощення, не можна без праведності Ісуса Христа мати вічне життя. Тож будемо з вами спостерігати за своїми серцями, будемо з вами спостерігати за своїми думками, будемо перевіряти свої очікування, їх підґрунтя та будемо з вами вчитися думати не на підставі самоправедності, а на підставі праведності Ісуса Христа. Господь мене любить, тому що я вірю в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що Ісус Христос є моєю праведністю. Господь мене прощає, тому що Ісус Христос постраждав за мене. Господь чує мої молитви, тому що Ісус Христос заплатив за мої гріхи. Я маю Боже прощення, тому що Ісус Христос є замісною жертвою за мої гріхи. Я маю праведність Христа, тому що вірю в Ісуса Христа як свого Спасителя. Господь навчає мене жити праведно, тому що по вірі в Ісуса Христа мені вменена, мені записана, зарахована праведність Ісуса Христа. Тож будемо з вами вчитися жити не за самоправедністю, до чого схильні всі ми грішники. Будемо навчатися жити за праведністю Ісуса Христа, щоб початок думок кожного з нас починався саме від праведності Ісуса Христа, саме від Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Також я радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб більше і більше людей пізнавало б Ісуса Христа та через Нього мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.